Насправді наше знання, воно точно структуроване, бо в нас існують взаємозв'язки, да, всіх там концептів, смислів з іншими. І ця структура насправді називається картина світу або модель реальності. Тобто ми в таку спеціальну структуру кожну частинку свого знання вкладаємо, воно знаходить своє місце там, і тому ми можемо це запам'ятати. І ось уявіть собі таку картину світу людини, і в будь-якій картині світу будь-якої людини завжди є білі плями. А якщо зібрати знання всіх людей однієї культури, то там все одно будуть білі плями. Да? І оте найбільш повне знання, носієм якої є культура. Тобто, по суті, культура і є ось цим найбільш повним знанням про наш всесвіт в тій системі смислів, якою ми користуємося. Точно будуть білі плями. Обов'язково. І це саме місця, де трапляється ота несподіванка. Ми не знаємо, що там буває. Виходить, що людина дуже сильно зацікавлена в тому, щоб білих плям було якнайменше, бо це питання загрози життю. І культура, яка розвивається, по суті, заповнює білі плями. І коли ми їх заповнюємо, ми отримуємо модель реальності, яка описує реальність якнайближче.